У цьому відео, друзі, як тримати дерево в правильній кроні, щоб воно у вас не лізло вверх, і що потрібно робити, щоб зменшити його приріст, як отримувати максимум врожаю з мінімум гілок. Також варіанти омолодження та загального догляду за вашим садом. Вітаю, друзі і підписники мого каналу, з вами Олег, канал Успішний експеримент, на календарі десяте березня, і саме час е, можемо приступити до обрізки і формування молодих та старих дерев, проводити їх омолодження та регулярну щорічну обрізку. Отож, бо поїхали. Сьогодні розкажу, що потрібно зробити, які гілки удаляти і взагалі як правильно формувати дерево, щоб воно у вас було, зберігало компактну форму, не росло дуже високо і не захвачувало простір у бік від центрального провідника. Перед початком відео, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки та пишіть ваші коментарі. Приємного перегляду всім! Дивіться, з чого взагалі починається будь-яка обрізка дерев. Ми спочатку обходимо дерево з будь-яких боків і визначаємо ті гілки, які, можливо, у нас зламані, сухі, пошкоджені. Їх ми вирізаємо першочергово. Такі гілки після їх видалення буде зручніше видно, в якому стані дерево і що потрібно робити далі. Наступним пунктом, який ми для себе визначаємо, це гілки, якщо ви особливо новачок, які ростуть максимально вверх. Вертикальні, або їх ще називають валчки. Є таке правило: гілка вверх пішла, плодів не принесла. Запам'ятайте, якщо ви бачите ідеальну рівну вертикальну гілку, значить вона максимально вертикальна, рівна і тонка. То це, скоріш за все, у вас буде вегетуючий е, такий шкідник, який не закладає плодову бруньку. Зараз розповім, що таке плодова брунька, і плодів ви на ній не дочекаєтесь. Тому цю гілку можете сміливо удаляти на кільце. Наступний пункт, дивіться, як визначити плодову деревину. Ось іде у нас гілка, дуже гарно розположена, горизонтально. Плодова деревина у нас йде у вигляді ось таких, на фоні сорочки має бути добре видно, ось таких прутиків, або їх ще називають плодові звенья. Ось, бачите, вони ось отакого вигляду можуть бути, можуть бути три-чотири сантиметри. Ось отут сто відсотків буде у вас зав'яжеться яблуко. Сорт цієї яблуні Golden Delicious, їй вже пішов шостий рік. Як бачите, висота тут десь два з половиною метри. Так, приступаємо до обрізки. Звертаю вашу увагу на інструмент, яким ви працюєте. Має бути секатор, добре заточений, в ось такому справному стані. Проходимо вокруг дерева, як я вам і казав раніше, зламаних пошкоджених гілок у мене тут немає. Єдине, що є гілки, які у нас видовжені, бачите, і вони вже знаходяться у поверхності нижче за горизонтальну лінію. Так от, з такими гілками ми робимо наступне. Просто беремо і вкорочуємо цю гілочку декількома варіантами. Або ось так, бачите, на гілочку, яка у нас росте уверх. Також не забуваємо вкорочувати бічні гілочки і ті, які у нас вже лягають вниз на землю. Від таких гілочок урожая ви не отримаєте. Це вірогідніше за все. Ось так можемо зробити. І дивіться, як у нас одразу змінилася ситуація. Гілка не провисає. На ній бачимо достатню кількість наших плодових утворень. Бачите, вони є. Вони є і на минулорічній деревині, і на тій, якій уже два роки є. Обходимо так дерево з усіх боків. Ось наступний момент, що я вам казав, це пасинки або жировики. На них ви урожай навряд чи коли отримуєте. Ну, на них можна отримати врожай, але процес формування досить тривалий, тому їх краще видалити. І також цю гілочку, щоб вона не була у нас дуже довгою, переводимо на е, зменшення до центрального провіднику, ближче обрізаємо. Так, бачимо наступний момент. Тут гілочки у нас переплітаються. Бачите, тут доволі таки мало світла, і вона лізе всередину цієї гілки з нижнього ярусу. Я почав вам. Також ми її можемо вкорінити. І що ми бачимо? Закінчується на плодове утворення. Так, ідемо далі, дивимося. Також волчок можемо обрізати отак на плодову брунячку. Бачите? Так, наступний момент. Е, також тут гілочку ми вкорочуємо наступним чином. Тут зверху бачимо розгалудження. Вирізаємо на ту гілочку, яка росте у нас е, на вулицю, наружу, як то кажуть. Так, тут гілка, бачимо, йде вниз, значить, на плодове утворення її обрізаємо, цю взагалі видаляємо. Бачите, як гілочка одразу стала, йде, йде, йде. Вона не надто довга, не надто така лягає на низ. Просто тримаємо, якби запам'ятайте, що потрібно тримати в проекції крони ваше дерево. Ось дивіться, бачите, зломано. Значить, просто беремо і ця зломана. І цю гілочку вирізаємо усю. Так, далі, що мене отут ще бентежить? Дивіться, гілка довга, і вона тут нам довга така не потрібна. Забираємо оцей край і також тут також переводимо на плодушку і тут на бічну. Таким чином, дивіться, що ми зробили. Бачите, забрали зайву вагу для неї.
І е, харчування буде достатньо, щоб цю кількість плодів у нас вигодувати. Цю більш до крони робимо. Ця у нас переплітає з сусідньою. Бачите, ось вона переплуталась. Вирізаємо. Наступний момент, дивіться, друзі. Бачите, як наскільки вона від центрального провідника віддалена, ця гілка. Вона у нас фактично лягає на землю. Наскільки я пам'ятаю, ось дивіться, який у тому році був на нижній гілці врожай. Бачите? Її немає сенсу тримати. Ми можемо взяти і видалити її прямо ось тут. У місце, де вона починає тільки зростати. Ось так. І одразу що ми бачимо? Просвітлення крони, більше харчування буде йти на основну гілку. Так, дивимось тут, вкорінюємо, тут переводимо. Так, тут бачимо щось багато в нас плодушек, да? Також прорізаємо, щоб у нас було досить місця. Тут вкорінюємо, тобто скорочуємо. Тут переводимо, ось дивіться, яка історія. Іде у нас гілка, завантажена плодовими утвореннями, але вона довга. Ми її можемо взяти і перевести на ось бічну гілочку. Ця нехай лишає, вона невеличка, тобто вона нормальна. Ось дивіться, іде гілка у нас, ось на цю звертаємо увагу. Іде, іде, росте, потім раз, і з іншого боку давайте, і вона закручується, іде кудись вниз. Бачимо, ну, навіть дерево само підказує, вона зайва. Беремо і ось таким чином робимо. Дивіться, іде, в принципі, на е, плодушку, ми її зрізали. Чудово, варіант таке може бути. Так, тут дивимось, надто низько розміщена, на кільце видаляємо. Так, дивимось тут, що у нас трішечки вверх перебралися, всередину крони дивиться, вирізаємо. Ця у нас, бачите, вверх, вирізаємо. Е, так, ця гілочка у нас нормальна. Тут теж трішечки вкорочуємо. Дивимося тут, що у нас, е, в принципі, можемо зробити ось так. Раз, залишаємо одну гілку, центральну гілку продовження. Дивимося, що у нас тут. Дивіться, надто густо тут. Оця гілка у нас тут явно зайва. Раз, вирізали. І також цю на плодову бруньку лишаємо.
Так, і дивіться, наскільки дерево у нас одразу посвітлішало, стало більш компактним. Ось, дивіться, яка йде довга гілка, бачите? Навіщо нам вона така? Ми її беремо і переводимо на плодове утворення. Ось таким чином. Раз. Все, маленькі ранки ці загояться з часом. Тут також можемо обрізати довгі пасинки. Тут та сама історія, або навіть отак можемо зробити. Тут дивіться, де гілка всередину вирізаємо проти сонця, не знаю, як видно. Тут переводимо на бічну, дивіться, відкрили крону, просвітліло. Так, зараз закончу, покажу вже готовий результат, що зверху робити. Так, друзі, заліз наверх, покажу вам, як ситуація тут. Дивіться, у нас іде, ось давайте на прикладі конкретної гілки, іде гілка, бачимо, що на кінці багато розгалуджень має, так? Іде гілка всередину крони, ось вона, на ній є і плодові утворення, але вона тут не потрібна. По-перше, загущує крону, по-друге, буде мало світла. Тут можемо ось так зробити. Переводимо. Бачите, що виходить? Є і плодові утворення збереглися, і е, молоді гілочки також. Тут дивимося. Також вирізаємо гілочку. Так, далі це у нас всередину йде плодове утворення. Так, далі бачимо ось таке подовження всередину крони. Вирізаємо його. Так, ну давайте тут доріжу і вже покажу готовий результат. Так, дивіться, вид зверху. Усі гілочки, бачимо, знаходяться у своїй проекції крони. Хочу звернути вашу увагу наверх. Дивіться, ось таке там розгалудження досить, я зараз стою на стулці, досить таки незручно і високо вже обробляти. Що ми робимо? Ми ось на оцьому розгалудженні вибираємо одну гілочку згідно проекції нашої крони. Ось цю в даному випадку, все інше просто отак беремо і забираємо. Ай, секатором пальці прижав. Ось так, бачите, як у нас стало зручно, і можемо ще отут ось так зробити на ту бруньку, яка у нас росте знизу, щоб крона в майбутньому у нас освітлювалася. Так, що зараз злізу і покажу вам вже готовий результат. Дивіться, скільки ми позабрали всього зайвого, волчків, і дерево стало більш компактним. Бачите, якщо у нас раніше гілка йшла сюди, під врожаєм вона ось так лягала, лягала. І, в принципі, яблука дрібнішали, хоч і солодкий дуже сорт, дуже гарно йде в лежкість, але потрібно все одно не жаліти і з розумом. Ось дивіться, іде гілка. І ось у нас волчок ідеальний. Іде куди? Всередину крони. Він нам не потрібен. Забираємо його. Ось так, дивіться, яка краса стала. Гарно провітрюється, гарно відкрита крона. Деякі моменти ще окремо проходимо, доробляємо, дорізаємо. Головне сильно не перебільшити, тому що якщо ви занадто багато обріжете, ви можете викликати процес, той, з яким ми боремося, тобто зворотню дію, що у вас почнуть активно рости волчки. Дивіться, зараз покажу вам. Бачите, тут було радикальне омолодження, і дерево компенсує зрізаний обсяг у вигляді ось таких вертикальних, ідеально рівних майже пасинків. Тут їх була мінімальна кількість, тому що дерево формується з самого дитинства, якщо так можна сказати. Ось також прорізаємо або взагалі можна вирізати, перевести гілочку на більш пологу таку гарно розположену. І що ми цим досягаємо? Що у нас крона і буде провітрюватися, гарно сонечко потраплятиме, гарно достигатиме врожай і взагалі проблем навіть з паршою, такими е, грибковими захворюваннями буде вже у вас менше, якщо ви будете таким способом формувати ваші плодові дерева. Ось бачите, надто довго беремо і підрізаємо її, вкорочуємо. Опа, ось так. І тут також, гляньте, все ідеально. Нічого більше не потрібно. Ось всі гілочки у нас свої проєкції крони. Бачите, і висота зараз два метри. Тут не більше. Може два, два двадцять десь. Ось так виглядає. Бачите, отут у нас була розвілка, я її забрав, тому що навіщо нам така висота? Це дерево середньоросле, здається, підвой тут ем сто п'ятнадцять. От, не сильно росле. І досягаємо ось такого результату. І останній штрих, да? Дивіться, яка краса. Ось так, готовий результат.
Так, друзі, став на фоні ось такої нової обмолодженої яблуньки. Пишіть ваші коментарі, слідуйте цій схемі обрізки, бачили, все дуже детально розписав, розказав і наглядно показав, що не е, також дуже важливий момент. Тому за це прошу поставити вас лайк, якщо сподобалось відео детальної обрізки такого середнього дерева. Е, Дякую вам за увагу, за перегляд. В першу чергу працюйте над своїм садом та отримайте у винагороду смачні і солодкі фрукти, вирощені власноруч. З вами Олег, канал «Успішний експеримент». Підписуйтесь на канал, дивіться інші мої відео, переходьте у плейлисти, їх у мене аж два: вирощування полуниці і обрізка формування плодових дерев. Успіху всім, до нових зустрічей, па-па!